Найцікавіша наша продукція – це скала, колота і полірована, цегла і плитка. Наша компанія займається випуском гіперпресованої облицювальної цегли і плитки, торгових марок BlockStone, Litos і плитки для навесних вентильованих фасадів HP EcoStone. З 2001 року наша продукція з'явилася вперше на ринку України, і на даний час ми є лідером в Україні серед виробників гіперпресованих облицювальних виробів. Наша компанія постійно рухається вперед, постійно представляє на ринку України якісь нові розробки. Сьогодні ми хочемо вам представити новий наш виріб – це вогнетривка шамотна гіперпресована цегла підгрупи ША, ШАК марки 1. Ось такий вид. Це цегла, яка була розроблена для використання у теплових спорудах з температурою до 1400 градусів, максимальна до 1700. По своєму методу виготовлення вона відноситься до гіперпресованих виробів і на даний час вона є унікальною і не має аналогів в Україні. Цегла має сертифікат відповідності, розроблена по ТУ, розроблених на нашому заводі. Також вона має сертифікат радіаційний НРБУ 97, відноситься до першого класу по ефективній сумарній питомій активності природних радіонуклідів. Також є на все це сертифікати і підтверджується виробничими центрами стандарт метрології. Розробкою цієї цегли ми вже займаємось близько 1,5-2 роки. Для її розробки були залучені проєктні інститути, наукові лабораторії, спеціалісти, які після проведення всіх експериментів, всіх лабораторних випробувань, підтверджених протоколами, ми випустили цю цеглу на ринок України. Ця цегла відноситься до ША1 підгрупи 1 і використовується для, по-перше, для зведення стаціонарних зовнішніх споруд, внутрішніх споруд, футерування топкових камер опалювальних котлів і футерування промислових печей і котлів. Наша продукція складається з трьох виробів – це ША5, ША5А і ША22. По своїм властивостям вони всі однакові, тільки відрізняються габаритними розмірами. Спосіб виготовлення нашої цегли – це гіперпресування. Ґрунтується на процесі зв'язування сировини та добавок.
Під великим навантаженням більше ніж 220 мегапаскалів. Ця технологія є унікальною, тому що дозволяє виготовляти вироби, що підходять під і відповідають усім нормам для вогнетривких виробів, але безвипалювальним способом. Сировиною для виготовлення цієї цегли є вогнетривкі глини та глиноземисті шамотні заповнювачі. Вся сировина, яка використовується, проходить сертифікацію в лабораторіях, перевіряється на хімічний склад і є природньою і підтверджена всіми сертифікатами. Вся ця цегла, що випускається, відноситься до підгрупи ША та ШАК і має такі властивості. Ну, вогнетривкість 1700 градусів, 1730 градусів, вагова доля оксиду алюмінія більше ніж 30%, межа міцності на стиск 200 кг на сантиметр квадратний, ну, марка 200, відкрита пористість 17% і температура початку розм'якшення 1300 градусів. Ну, завдяки всім цим своїм характеристикам ця цегла має високу термостійкість, високу марку міцності. Завдяки тому, що це у нас гіперпрес, то вона завжди має точні лінійні розміри, геометричну форму, завжди рівні кути, грані і площа. Також завдяки нашому складу ця цегла ще й має термотвердіючі властивості, то і після експлуатації при високих температурах її марка міцності набагато зростає і становить приблизно 400 кг на сантиметр квадратний, що відповідає марці 400. Комплекс всіх робіт, який потрібно виконувати, це він не відрізняється як і від використання цегли, виготовленої стандартним випалювальним способом. Для кладки нашої цегли ми пропонуємо використовувати мертель шамотний з ваговою долею оксиду алюмінію не менше ніж 28% або спеціальні вогнетривкі суміші, здатні витримувати максимальні температури для підібраної вами теплової споруди. Ну і всі роботи Потрібно виконувати майстрам, кваліфікованим і професійним. Ми виробники взагалі гіперпресованої облицювальної цегли і плитки. В нас на нашому стенді ви можете підійти, побачити зразки нашої продукції. Звичайно, тут не вся. Найцікавіша наша продукція – це скала, колота і полірована цегла і плитка. Не можна просто так вийти і сказати: ось купуйте наш товар і все. Тому що він повинен відповідати якимось ДСТУ ГОСТам, по якимось там характеристикам. Тому
Через який час ви гадаєте, може з'явитися смесь ваша?
зараз, на даний час ми нашу суміш випробовуємо на нашій цеглі, потім ми будемо займатися її сертифікацією. Ну, скільки цей час займе, ну, не можна сказати. Наприклад, для того ж, ну, я думаю, що не, ну, да, десь, ну, півроку, мабуть. Тому що, наприклад, коли ми робили цю цеглу, на нашому заводі ми зробили приблизно 60 печей, які ми топили і перевіряли, як працює наша цегла, тому що для неї були розроблені різні состави. Потім всі ці состави коригувалися, тому для Мертеля буде така сама процедура.